Скільки води потрібно, щоб заповнити акваріум, який має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами двадцять п'ять, п'ятнадцять та двадцять сантиметрів? Якщо у тебе є відповідь, залишай її у коментарях, а в кінці уроку дізнаєшся, чи правильними є твої міркування. Як порівняти, що займає більшу частину простору кухні? Предмети порівнюють за об'ємом, який вони займають. Одиницею вимірювання об'єму вважають об'єм куба, ребро якого дорівнює одиничному відрізку. На екрані ти бачиш куб з ребром один сантиметр. Об'єм такого куба називають кубічним сантиметром. Позначають його так. Якщо взяти п'ять таких одиничних кубиків і скласти їх ось так, то можна сказати, що ліва і права фігури мають рівні об'єми, які дорівнюють по п'ять кубічних сантиметрів. Виміряти об'єм фігури означає підрахувати, скільки одиничних кубиків у ній вміщається. Нумо підрахуймо кількість одиничних кубиків, що помістяться у прямокутному паралелепіпеді з ребрами два, три та чотири сантиметри. Для цього потрібно перемножити довжину, висоту і ширину. два помножити на три помножити на чотири дорівнює двадцять чотири кубічних сантиметра, тобто обрахувати об'єм прямокутного паралелепіпеда. Формула знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда з ребрами, довжини яких А, Б, С, виглядає так. В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Оскільки у куба всі сторони рівні та він є окремим видом прямокутного паралелепіпеда, то його об'єм обчислюють за формулою В дорівнює А у кубі, де А – довжина його ребра. Для тебе маємо таку задачу. Скільки води потрібно, щоб наповнити всю форму для льоду, якщо у ній дванадцять кубиків з ребром двадцять міліметрів? Спочатку для легшого обчислення перетвори двадцять міліметрів у сантиметри. двадцять міліметрів дорівнює два сантиметри. Тепер знайди об'єм одного кубика.
В дорівнює два у кубі дорівнює вісім кубічних сантиметрів. Потім помнож його на кількість кубиків у формі. Маєш вісім помножити на дванадцять дорівнює дев'яносто шість кубічних сантиметрів. Який об'єм парафіну потрібно взяти для виготовлення свічки, якщо висота форми дорівнює п'ятнадцять сантиметрів? Довжина і ширина рівні між собою та у три рази менші за висоту. Спочатку знайди довжину прямокутного паралелепіпеда. Для цього п'ятнадцять поділи на три. Отримуємо п'ять сантиметрів. Оскільки довжина і ширина у форми однакові, то тепер ти можеш знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. Зупини відео і спробуй самостійно. Об'єм дорівнює п'ятнадцять помножити на п'ять помножити на п'ять дорівнює триста сімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Скільки води потрібно, щоб заповнити акваріум, який має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами двадцять п'ять, п'ятнадцять та двадцять сантиметрів? Щоб знайти відповідь, тобі потрібно вирахувати об'єм цього акваріума. Для знаходження кількості води знайди об'єм цього акваріума. двадцять п'ять помножити на п'ятнадцять помножити на двадцять дорівнює сім тисяч п'ятсот кубічних сантиметрів. Запам'ятай, що об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку його довжини, висоти та ширини. Об'єм куба з ребром А дорівнює кубу довжини його ребра. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.